Добрий день, сестри. Вітаю вас сьогодні. Слава Господу за всіх нас. Слава Богу, що ми просуваємося далі, робимо те, що ми, нам Бог дав робити. Мікрофончики, будь ласка, вимкніть. І сьогодні, Господи, да, давайте помолимося. Господи, благослови, прошу це слово, благослови, прошу те, що я хочу сказати. Дай відповіді внутрішньо кожної людини, яка слухає, яка буде слухати. Ми величаємо Тебе, Господь, і прославляємо, тому що дійсно Ти, Господь, той, який допомагає нам у всьому і, роз, і зрозуміти, і пізнати, і робити, і діяти. Вся ця, всі ці можливості у нас, це Твої можливості. Ми дякуємо Тобі, слава Тобі. І я сьогодні хотіла продовжити трошку тему дерева пізнання. І е, ми розуміємо, що це, ну, два дерева було в саду, сад був насаджений для людини, тобто це дерево теж було насаджено Богом для людини. І, і написано, що воно дає знання, і воно бажане, жадане, тобто російською дуже так яскраво написано, вожделенно. І це властивість цих плодів, це властивість цих, цього дерева. І воно в певний момент воно стає необхідним і потрібним. І ну, ми бачимо зараз по всьому світу, що от знання, інформація, тобто вона точно допомагає здобувати певні речі. Ми бачимо, як зараз весь світ, ну і кажуть, що інформація – це сила, да, знання – це сила, і як люди, керуючи цю інформацію, да, вони, ну, і заробляють гроші, отримують владу, і ще якісь речі виконують, роблять. А, і, а, і для чого, для чого взагалі нам треба щось пізнавати? Ну, для того, щоб ми розуміли ситуацію, людину, момент якийсь, щоб ми розуміли, як нам треба поступати, щоб ми бачили якісь помилки, щоб ми робили висновки з успіху, щоб ми планували, щоб ми діяли так, щоб нам це приносило певний плід. Але людина без розуміння, от, ну, для чого цілі знання, вона починає що робити? Вона починає маніпулювати всім цими людьми, і країнами, і світом, і ситуацією, підприємством, тому що намагається це зробити для власної користі. А одне з Одне з таких для мене висновків і розумінь, чому треба от спочатку, що зробив диявол. Він тому диявол іменно відносно на це дерево, іменно людину на, звернув увагу, тому що спочатку треба було їсти з дерева життя. Тобто треба навчитися жити так, щоб усьому давати життя. І коли ти зрозумієш, що таке, що таке давати життя? Це дійсно дивитися на ситуацію Божими очима. Коли ти е, розумієш, що е, чи треба зараз цій людині, е, чи собі треба так діяти, чи, чи як треба діяти, щоб це було принесло плід і твоє життя, і життя твоїх рідних і близьких, чи твоїх, е, твоє, на твоєму підприємстві, на твоїй роботі. Тому що, по, по суті, якщо ти не навчишся е, давати всьому життя, тобто зберігати життя, продовжувати його, то, як написано в Марка вісім тридцять шість, що яка ж користь людині, якщо він здобуде весь світ, але душу свою занапастить. Тобто можна здобути через знання весь світ, можна отримати певні користі, і власні користі в основному, звісно, звісно, але душу свою можна занапастити. Тобто тоді і мамона владіє тобою, то тоді і е, срібролюбство, і бажання влади, і ще багато-багато чого такого, ну, то, тому що це діє, це діє через плоть. І, е, і тому, е, коли ти навчишся е, давати всьому життя, зберігати життя, е, то коли ти вже дійсно, дійсно духовно виростеш, тоді дійсно можна навчатися іменно цьому пізнанню. Тобто, якщо ти даєш, що таке значить давати життя? Тобто ти даєш, робиш все необхідне, щоб була радість, була підтримка, було тепло, щоб ти не, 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 не росло в тебе якесь неосудження, щоб ти міг прийняти будь-яку людину, щоб ти не вішав якісь ярлики чи не ставився в якісь свої рамки, щоб ти не підкорявся під якісь свій, свій, свої цінності, свій е, е, світогляд. Тобто, щоб ти міг керувати собою і тією ситуацією, в якій ти перебуваєш. Тому що дійсно, знаєте, як, ну, найпростіший приклад, е, що таке добро і зло, да? Е, наркотики – це для операції, це для добро для людини. Якщо це безконтрольно не управляємо, то це вже стає злом, це стає залежність. І, е, і, ну, звісно, це непросто, але коли ми дійсно навчаємося іменно от давати всьому життя, то е, ми дійсно, е, так і сказав, сказав, Бог сказав, що коли вони спочатку з'їли це дерево пізнання, якщо вони з'їдять дерево життя, то вони стануть як боги. Тобто, дійсно, якщо це правильно робити, то ми ба- починаємо бачити, дивитися на все, на все так, як до цього ставитися, як до цього ставиться Господь.
Е, Коли треба підтримати, коли облічити, коли треба допомогти, а коли треба відійти, коли треба е, якісь е, робити зауваження, а коли треба, мож, може просто людину е, якби зробити, може, може навіть і замість неї якісь речі. Але допоки цього ми, ну, як так написано, що дійсно, що ми е, бачимо зараз якби певні речі через тускло, але коли ми дійсно, Бог дозволяє нам їсти вже з цього дерева, ми починаємо дійсно бачити, як написано, як бачить Бог. І робити правильні речі, не робити певних помилок. Ну, звісно, тут треба послух, звісно, тут треба багато якихось речей, які нам допоможуть, е, ну, нам же ж в першу чергу допоможуть. І це вже, це вже тверда їжа, да? Це вже не молоко, це вже тверда їжа, яку треба, ну, дійсно розжовувати, розмислювати, думати, молитися, питати, спілкуватися з Господом, питати, щоб дійсно, як написано, тверда їжа, вона для тих, які привчені звичкою розрізняти добро і зло. І коли ми рухаємося, іменно спочатку ми навчилися цінувати життя, да, і давати всьому життя, то і виходить, що, як написано, що дух животворить, тобто це ми рухаємося по духу, і це все дому, всьому, всьому дає дух, він всьому дає життя. Як написано, що плоть не, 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 нічого не дає, тобто якщо ми е, спочатку намагаємося там щось пізнавати без Божого керівництва, без Божого духу, без Божого волі, тобто, знову повторюю, не, вч, не, не, не навчилися берегти життя будь-кому, то плоть нічого, знання нічого не дають. Знання, нам написано, нам навпаки написано, що знання вони надмівають. Тобто ми пижимося, ми якби думаємо про себе, які ми гарні, які ми розумні, як ми багато можемо, але взагалі-то плід Божий, в Царство Боже ми не приносимо. Тому слава Господу за те, що Він спочатку нам дав своє життя, дав нам з'їсти з дерева життя через Ісуса, в Ісусі, да? І потім вже приходив, коли ми доросліше, поки, поки ми маленькі, поки ми ростемо, нас, нас, нам, нас е, керують нами наші наставники, а вже приходить якийсь момент, коли Бог дійсно починає рухати нас самостійно, і ми пізнаємо, чи ми, ми, Він дає нам ці, з'їсти ці плоди, але ж знову ж таки, щоб не маніпулювати, не е, контролювати, не управляти все по-своєму. Тобто ми будуємо Царство Боже, тобто все робити так, щоб це будувалося Царство Боже в нас, в людях, в країні, туди, куди Господь нас пошле. Тому, слава Богу, що з нами, я вірю, що з нами так, і ми далі далі всьому будемо зростати. А Богу за все, як завжди, слава і хвала. Амінь.